Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. Стрий – місто, відвідати яке мають за радість творчі колективи з різних куточків України. І не лише тому, що наше місто гостинне і напрочуд гарне, а ще й тому, що стрийська публіка хоч вимоглива, але комунікабельна і вдячна. От і нещодавно ми приймали нових гостей – театральну студію «Прімавера» Духовного центру «Апостол» з Івано-Франківська. Духовний центр «Апостол» – група мирян і священників, які об'єдналися з метою поширення серед людей вічних моральних цінностей, повернення віри в добро і утвердження його в житті. Першим кроком у творчій роботі апостола стало створення видавництва під одноіменною назвою. І у дві тисячі шостому році побачила світ перша книжка цього видавництва «Вервиця визволення». А зараз готуються до друку книги, доступні за змістом для людей будь-якого віку і рівня освіти. І сьогодні у нас в студії директор благодійної організації «Апостол», журналіст, організатор мистецько-духовних заходів Духовного центру «Апостол» Галина Литвин. Пані Галино, до вас перше запитання. Отож, ми почали нашу розмову про те, що сам Апостол, Духовний центр «Апостол» розпочався як, в першу чергу, видавничий центр і про видання духовної літератури. Тому трошки детальніше про це, тим більше, що у ваш приїзд до Стрия ви привезли дуже багато гарної різноманітної духовної літератури, яка продавалася у фоє під час самого заходу ем, Академії «Не убий». Отож, трошки спершу про літературу, яку ви привезли.
Ну, по-перше, напевно, слід сказати, що література у нас майже вся перекладна.
Головний редактор видавництва Оксана Осадчук сама є перекладачем з англійської мови, і вона вибирає, що перекладати. Це фактично кращі зразки з польської, німецької, англійської, французької, російської мов.
Я знаю, що у вас працює двадцять п'ять перекладачів, яких дуже детально підбирали, так?
Так, так. І м, Оксана якраз як головний редактор формує, я би сказала, якість цієї літератури. Тобто видавництво старається забезпечити різні категорії читачів. Ну, наприклад, у нас є особливо цікаві книги для чоловіків. Це такі, як автор, так, так, «Будь чоловіком».
Варто бути батьком, дуже цікава книга, так.
Цікаво, що ми організовували такі зустрічі зі студентами, і молодь дуже з великою цікавістю це сприймає. В книзі «Варто бути батьком» Яцека Пуліковського там йдеться не лише про чоловіка, а йдеться про те, що він повинен знати про характер і особливості жіночого типу, темпераменту, щоб між ними в їхніх відносинах була гармонія.
Психологія, мислення.
Так. Ну, окремі книги для дітей, ціла серія, це «У світі святих», для дітей про святих. Теж в такій доступній формі розказуємо дітям про різні історії з життя святих. Причому ця книга є цікавою не лише дітям, тобто її можуть читати і батьки, і дідусі, і бабусі своїм онукам, і самим також збагачуватися знаннями духовними.
Ну і окремо вартує згадати брошурки е, дев'ятниці. Скажімо, дев'ятниця до Матінки Божої, що розв'язує вузли. Е, дуже помічна, дуже цікава річ. І е, не тільки брошурки, образочки, оце все. Будь ласка, трошки про це.
Ну, це теж окрема серія, у нас є багато молитовників різних, дуже цікавих. Щодо цієї дев'ятниці, яку ви згадали, то слід сказати, що вона є улюбленим набоженством Папи Франциска. Це він колись в Німеччині, в Мюнхені, в одній з церков виявив цю ікону Матері Божої, що розв'язує вузли. Фактично, завдяки йому вона стала відома в світі, ікона досить давня, з сімнадцятого століття. І дійсно вона, ця молитва складена якось так, що, напевно, будить в душі кожної людини дуже, ну, таку духовну силу, дуже велику щирість у молитві, бо кожен має щось своє наболіле, що би він хотів виправити. І тому ця дев'ятниця витримала вже кілька перевидань, і попит на неї не зупиняється. Ще би я хотіла згадати окремо Ще про одну серію, це така бібліотечка, де ми видаємо коментарі до Біблії. Уже видано коментарі до чотирьох Євангелій Нового Завіту, а в нас в плані вся Біблія, тобто будуть окремими книжечками виходити коментарі і до Старого Завіту. Раніше це було великою бібліографічною рідкістю. Я пам'ятаю, як починалася тільки перебудова, і в школи, а я в минулому вчитель, почали впроваджувати християнську етику, почали вивчати на уроках літератури української, світової, деякі теми з Біблії. І це було для вчителів новим. І коли нас посилали на курси, наприклад, в інститут післядипломної освіти, і запрошували викладачів, які спеціальні лекції читали по Біблії, і говорилося про те, як би було добре мати коментарі, бо не завжди людина готова пояснити і зрозуміти правильно те, що вона читає. Так от такі коментарі ми і видаємо. Вони могли би послужити, наприклад, священникам для організації біблійних гуртків при церквах, можуть послужити вчителю, ну і кожному, хто хоче глибше пізнати Біблію. Ці коментарі дуже цікаво так складені, що перша половина сторінки йде текст Євангелія, а друга половина сторінки – це пояснення тексту. Ну, ось така серія, яка...
І, власне, ви говорили про те, що коли розумієш, то більше якось переймаєшся суттю того духовного. Тому, власне, от навіть акафист до Матінки Божої Неустанної помочі, про саму ікону. Скажімо, якщо людина знає, що означає зображення на тій іконі, що ангели фактично тримають в руках своїх над головою Матінки Божої ті знаряддя тортур Ісуса Христа, які в майбутньому йому передбачалося пережити, то, власне, людина вже дивиться по-іншому на ту ікону.
Так.
І от література, яку ви випускаєте, вона в основному має такі коментарі. Та сама дев'ятниця до Матінки Божої, що розв'язує вузли, розповідає, звідки взялася ця ікона. До Матінки Божої Неустанної помочі розповідає історію цієї ікони. Це дуже важливо, це дає людині можливість більше, більшого спілкування з Богом.
Я би ще хотіла додати, перепрошую, останнє, що ми видали, це молитовничок для узалежнених. Тобто це молитви, які людина повинна здійснювати, коли вона хоче допомогти узалежненню чи від алкоголю, чи від наркотиків, чи від куріння, чи від чого іншого. Може молитися сама та людина, можна молитися за неї. І, звичайно, <clears throat> що успіх залежить від того, наскільки щирою буде наша молитва, скільки душевної сили ми в неї вкладемо. Але до нас приходять люди зі свідченнями, які розповідають дуже багато про одну молитву, про другу, про третю. І ми самі переконуємося, що воно діє. Бог показує свою силу через ці молитви. Зокрема, відносно дев'ятниці до Матері Божої, що розв'язує вузли, потелефонувала одна жіночка старенька зі Львова. Може, вам розповідали вже, ні?
Ні, ні, ще не чула.
Її син потрапив у полон на війні на Сході, йому сорок років, їй вже за сімдесят, він у неї один син, пішов добровольцем, і звичайно, що вона душа не на місці була. І вона постійно молилася дев'ятницю і розповідає, що як тільки вона закінчувала дев'ятницю, він дзвонив. Хтось давав йому можливість подзвонити, тримати з нею зв'язок. І через чотири місяці такої постійної молитви він звільнив, його звільнили з полону, і вона з радістю, радістю у сльозах дзвонила мамі, розповідала цю свою історію.
Отакі от е, свідчення ви теж даєте в своїх брошурках як передмови, і це дуже важливо. Але ви ще й випускаєте з дві тисячі дванадцятого року, здається, у видавництві «Апостол» почав виходити журнал «Споконвіку було слово». І, власне, цей журнал теж орієнтований на читачів різного віку і різного соціального статусу. І, власне, от трошки про цей журнал, як періодичне видання. Тож дуже важливо, тому що це оперативна інформація.
Журнал наш виходить раз у два місяці. Він, кожен номер присвячений окремій темі. І будується він так, що хоча там є постійні рубрики, кожна рубрика так чи інакше цю тему розкриває. В кожному номері є свій гість номера, людина, з якою інтерв'ю, яка компетентна в цьому питанні, розмова на цю тему. Є поради психолога в кожному номері, так само якась життєва історія, пояснення певних питань біблійних і відповіді на питання священника. Ну, оскільки зараз такий час дуже, дуже тяжкий, Найстрашніше, як на мене, те, що війна стає буденністю. Люди вже не реагують, принаймні не всі не реагують так на ті щоденні повідомлення, скільки там загинуло і так далі. І я розумію тих, які вертаються звідти пораненими, і в них лише одна думка – як вилікуватися і повернутися туди. Чому? Вони не сприймають нашого життя. Вони не можуть зрозуміти, як це в цей час можуть відпочивати в ресторанах, як можна якісь гучні забави справляти, як можна дорогі машини купувати. І я цього не розумію. Тобто наша нація ще ну, не дійшла того стану, що небезпека дуже велика, ворог страшний небезпечний, мусить бути єдність. І ми в журналі запровадили там в двох номерах, чи в трьох навіть, була така рубрика «Священники війна». Ми брали інтерв'ю зі священниками, які побували там, і вони розповідали про те, про той свій досвід, про те, як там ці молоді хлопці, чоловіки, які раніше не вміли молитися, наверталися за лічені години, куди там години, хвилини, як вони вчилися молитися, як вони, ну, у них перебудовувалася абсолютно свідомість. Ми розповідали про такого священника з Чортківського деканату, отця Ігоря, який капелан з дуже великим досвідом. Він був ще на війні в Косино, ще з тих часів, в молодості був в Афганістані, чому і став священником-капеланом. І він постійно їздить туди, він їздить, він привозить продукти, він організував у себе в районі групу людей, які виїхали за кордон, і там за кордоном вони, заробляючи гроші, збираються. Він їм каже, що треба, вони купують, передають сюди, і він везе на війну. Виявляється, що там купити набагато дешевше, ніж переслати гроші і купувати тут у нас. Готуємо матеріали про волонтерів, про ставлення різних людей до війни, про те, як пережити втрату, як бути готовим до труднощів, як вибратися з такого постстресового синдрому тим, хто вже повернувся звідти. Тобто ми стараємося, щоб журнал був відповіддю на питання багатьом людям, які такої відповіді шукають.
І відповіді на питання, які ставить життя, зокрема про війну, власне, тут і от ви згадували, що люди, які пережили війну, які були хоча б якийсь невеликий час там, вони не розуміють, як можна відпочивати, як можна просто... Для них мирного життя поки що практично не існує. Але тут ще інша сторона. От, власне, то питання не убий.
І е, ви приїхали до Стрия з такою святочною академією «Не убий», яка з одного боку присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження митрополита Шептицького, тому що зараз рік митрополита Андрея Шептицького, а з другого боку, от, власне, от то головне зараз, ну, найважливіше питання, як розглядати це питання, трошки про ту вашу святочну академію, про те, як появилася ідея її створення
Ну, звичайно, що ідея саме такої теми, такої назви «Не убий» з'явилася у зв'язку з тим, що йде війна. Перша академія, присвячена Шептицькому, у нас у місті відбулася п'ять років назад, коли, так, коли ми відзначали сто сорокап'ятиріччя з дня народження.
в Івано-Франківську,
Уже минуло п'ять років, і неможливо не згадати цього «не убий». Ми намагалися показати в академії, що цей заклик Шептицького, е, так, він, є, він написав цю відозву, коли німці почали нищити євреїв.
який був під час війни, під час Першої світової.
Ми хотіли показати, що це стосується і стосувалося не лише того часу, не лише євреїв, а заклик на всі віки, для всіх поколінь. Це е, заклик, який іде від самого Бога. Людина не має права посягати на чиєсь життя, бо це життя дароване Богом. Але, е, як казав один наш такий дуже шанований всіма священник, не треба сплутувати два поняття. Коли ворог приходить до хати і несе зло, людина не має бути покірною цьому злу. Вона зобов'язана захищати. Не можна сьогодні нашим солдатам казати «не убий, не бери в руки зброю, бо так записано в Біблії». Ні. Бог такого не казав. Не посягай на людське життя, коли тобі ніхто не чинить несправедливості. Але коли ти маєш захищати від ворога своїх дітей, свою сім'ю, свою батьківщину, ти зобов'язаний це робити.
Своє життя.
В тебе іншого виходу просто немає. І це також ми намагаємося показати. Ну,
Власне, тут у вас дуже потужна студія театральна, яка теж організована при духовному центрі «Апостол» Примавера. Трошки про неї.
Ну, я би не сказала, що це вже така потужна студія, бо це ми <laughs> організували тільки минулого року. Ем, організували чому? Бачите, світ сьогодні є, може не всім зрозуміло таке слово, я, а воно мені чомусь подобається, е, глухий. Люди м, можуть сьогодні пройти мимо і байдуже е, мимо багатьох речей, на які раніше так.
Кожен, кожен наче в своїй шкаралупі знаходиться.
І е, як це не дивно, але до цього призвели багато винаходів цивілізації. Зокрема, той же мобільний телефон, телевізор, комп'ютер. Чим більше людина їх має, я бачу по дітях. Діти колись виходили гуляти, вони гралися, вони бігали, вони стрибали.
Спілкувалися.
Так, вони спілкувалися. Сьогодні кожен сідає на лавку і очі в телефоні. Яка різниця, чи ти сидиш тоді в хаті, чи ти вийшов на двір гуляти, і вони не кидаються, у кого дорожче, у кого там інтернет є і так далі. Я не знаю, мені здавалося, коли я була ще вчителем у школі, я бачила, знаєте, зміни на кожному, кожного року. Це ненормально. Я думала, що цей шлях е, якоїсь такої деградації пішов наскільки швидко, що ми не можемо сьогодні навіть передбачити, що буде за п'ятдесят, за сто років.
Ну, тому що різниця між віртуальним спілкуванням і живим спілкуванням – це є різні речі.
І, так. І от ця, цей Майдан, потім війна, вони якби струсили людей. Багато якби поміняли своє ставлення до життя. Ну, а ми бачимо, як духовний центр, своє завдання в тому, щоби як бути альтернативою тому віртуальному світу. І є така досить цікава книжка «Церква і комунікація». І там на різних соборах ще папа Павло Другий звертався до священників, до мирян, що треба брати на озброєння ці засоби. Є такий навіть вираз, що якби Ісус жив сьогодні, він був би в інтернеті, в нього був би свій сайт. Так. І е, там є особливі рядки про театр, що театр, і я з тим дуже згідна, він має великий вплив на будь-яке покоління.
Бо це живе спілкування.
Так, і ми тому вирішили спробувати. У нас є молоде подружжя Юра і Леся Поліки, вони обидвоє актори, і вони взялися за цю справу. Ми організували театральну таку студію «Примавера». Першою їхньою роботою це була дитяча вистава «Ковчег Ноя», дуже прекрасна, цікава вистава. Потім ми робимо такі різні тематичні виступи, ходимо по школах. А цього року вже організували театральну дитячу школу. Буквально вона два місяці як існує. Але там діти займаються і пластикою, і хореографією, і художнім читанням, і сценічною мовою. Тобто ми готуємо їх, ну, якби з різних сторін, щоб мати свій контингент. І плануємо, вірніше, навіть уже почали працювати над дитячою телевізійною програмою. Вона буде називатися «Ангел нашої вулиці». І нам треба багато таких дітей-акторів. Вже записано перший випуск цієї програми, ну а далі буде видно, що з того буде.
До речі, про телебачення. Це, ну, я знаю, що Духовний центр «Апостол», під його егідою вийшло декілька фільмів. Здається, документальних, короткометражних, так? Чи я помиляюсь?
Ні, наша телестудія, також називається «Апостол». Ми робимо досить цікаву програму, її можна переглянути в інтернеті кожного тижня «Знаки часу». Крім того, документальні фільми, так, це були фільми про Галич, про різні парафії, але основним нашим здобутком це є художньо-документальний фільм «Під покровом Божого провидіння» про життя і діяльність владики Софрона Мудрого, який помер недавно.
І він був з Івано-Франківська, так?
А так, він, ні, родом він є з Золочева. Все життя він фактично так сталося, що він мусив виїхати в час війни. І він сорок років прожив в Римі. Вся Україна, хто за Радянського Союзу слухав передачу літургії з Ватикану, то це був його голос. І коли він уже мав іти, так би мовити, на пенсію, то йому владика Дмитерко, наш франківський, запропонував приїхати до нас. І він з великим задоволенням приїхав на Україну. Ну і багато зробив. Цей фільм ми ставили до його дев'яносторіччя. першого грудня минулого року йому минуло дев'яносто років, помер на дев'яносто першому році життя.
А над чим зараз працюєте трошки?
Задуму у нас багато. Тобто в планах є фільм про Софрона Дмитерка, якого я згадала, є в планах фільм Андрій Шептицький і Гуцульщина. Ну, а конкретно зараз ми посилено працюємо над дитячою телевізійною програмою, про яку я згадувала.
Дякую. Ну що ж, успіхів і Божого благословення вам у вашій почесній, е, такій благородній місії і ще не раз приїздити до нас у Стрий.
Дуже вам дякую. Хочеться побажати Божої благодаті, миру, спокою всім-всім жителям Стрия.
Ще раз дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні гостею літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» Була директор благодійної організації «Апостол», організатор мистецько-духовних заходів Духовного центру «Апостол» Галина Литвин. Отож, творчий колектив Духовного центру «Апостол» з Івано-Франківська відвідав цієї неділі наше місто зі святочною академією «Не убий», присвяченою року митрополита Андрея Шептицького. Театральна студія «Примавера», що діє при центрі, дала чудове театралізоване дійство. У розповідь про життя та діяльність митрополита вплелися віршовані композиції, привезені гостями, а також музичні номери самих стриян Народного камерного хору імені Михайла Вербицького, де диригентом заслужений працівник культури України Ігор Михайлів. Дійство доповнив чудовий слайд-фільм з використанням унікальних фотографій родини Шептицьких та кадрів з художньо-документального фільму про життя і діяльність митрополита. Перед стрийською громадою, подякувавши гостям і присутнім, виступили отець Зиновій Микласевич та отець Іван Барабаш. А у фоє міського будинку культури, де проходило дійство, присутні могли придбати духовну літературу видавництва, брошури, молитовники, науково-популярні видання і перекидний ювілейний календар до року митрополита Андрея Шептицького. Дружні зв'язки планується підтримувати і надалі. Через відділ культури міськвиконкому йде мова про те, щоб театральна студія «Примавера» приїхала до нас улітку з дитячою виставою, яку мають у своєму репертуарі. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі підійшов до завершення. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!